5.
Ты на меня на 2
Краснобай Сейтумеров. Можна.
193.
162.
Меня Саня на 2 сантиметра обогнал.
Сейтумеров Чупін.
Меня Саня на 2 сантиметра.
Можна.
А мне он сантиметр.
Добре. 136. Чупін Пащенко. Можна. Чупін стрибає, Пащенко готується. Добре. 176. Пащенко, Піддубченко. Носочки. Носочки, будь ласка, на початок лінії можна. 160. Піддубченко, Савченко. Можна. 189. Савченко, Черненко. Можна. 189. Черненко, Касумов. Можна. 201. Касумов, Гейченя. Носочки, носочки, назад, назад. Можна. Ти стрибаєш гарно, тільки трошки силу треба додати. 188. Гейченя, Лінкевич. Можна. А як правильно прізвище? А, 194. Вибач, будь ласка, то я помилився, да. Виправлюсь. Гайченя. Лінкевич, Погорілов. Носочки назад. Назад. Якщо ви будете неуважними, будете, дивіться, отак ви поставили, отак правильно, поїхали, можна. Добре. 182.
Я больше тебя?
Будь ласка, Погорілов, Лисенко, можна. Добре.
Руки, Макс, руки, руки, Максим, руки.
186. Лисенко, Баклушин, можна. Добре. 165. Будь ласка.
Леха вообще на 2 метра.
Секунду, секунду, я зараз викреслю, кого нема. Баклушин, Шевченко, можна. 173.
Считай, не прыгну.
Шевченко, Нічаєнко. Правильно? Нічаєнко Ярослав, можна? Добре, стрибок. Молодець. 189. Будь ласка, Нічаєнко. І потім пішла друга спроба.
А я ще не одної.
176. Секунду, почекай. Секунду, може я просто не побачив. Секунду, зараз знайдемо.
Що тут немає? Володимирна, може, ти забула одну відомость мені дати по стрибочкам, другу частину? Ні-ні, мене не одного, тут декілька не стачить. А, Харченко Андрій. Є Харченко? А він викреслений. А хто ще не стрибав тут першу спробу? Підняв. Першу спробу. Хто не стрибав ще? Один Харченко, так? А. Все, так, тоді є. Все нормально. Я просто думав, що декілька. Будь ласка, Харченко на старт. Андрій, да, Харченко?
Давай, давай, Михайлович, давай, руки Михайлович.
Можна. 155. 155. Так, пішла, будь ласка, друга спроба в тій самій послідовності. Брусиловець. Після нього Мережко. Можна назад. Дивіться, ви стоїте, потім носочками і потім починаєте стрибати. З двох ножок штовхнулись і полетіли.
Раскачай.
Та сама історія.
Брусилов, ты давай соберись. Все. Давай, последний раз и все, и уходишь ты.
Давайте. О, бачите, зараз нормально стрибнуло. 165.
Бля, как Кравчук прыгаешь.
Мережко Партика. Можна.
Потому что ты в
Добре. 181.
Кирилл, что с тобой так толкайся?
Партика Рубан. Можна. Добре. 159. Рубан Михайлов. Можна.